109 гривень за одиницю. Це у нас жіночий одяг мікс. Мікс брендів. В лоті у нас буде 25 одиниць і лот коштує 2720 гривень. Розміри будуть від XS до XL. Дивіться, в цьому лоті будуть ось такі класні футболочки Super Mario. Тут я їх бачу аж 4 штучки. Також буде ось такий бренд. Це у нас Oliver. Будуть у нас футболочки Dream. Матеріал у них іде бавовна. Ось одна така футболочка Гаррі Поттер. Ще ось така класна футболка Oliver. Дивіться, який класний принт. Буде в цьому лоті одна ось така сукня. Також в цьому лоті будуть Хамель, ось такі спортивні легінси. Будуть ось такі футболочки. Більшість в цьому лоті йде в упаковці, але і без упаковки мають всі бірочку. Будуть також ось такі футболочки Хамел. Ось такі футболочки. 109 гривень за одиницю, 25 штук в лоті, 2720 гривень лот. Для замовлення пишіть менеджеру, посилання під цим відео.